Привіт, з вами іМПРЕШИН. Сьогодні проведу такий невеличкий туторіал, як взаємодіяти з такими об'єктивами радянськими. Трішки розкажу за конкретну таку модель об'єктивів, а саме портретники. Ну і, звісно, розкажу, як це все підключається до камер, з чим воно використовується, які перехідники потрібно. І деякі нюанси вам розкажу повністю. Тому що я з цим всім якби по частинкам узнавав в інтернеті, там, від друзів і так далі. І так, почнемо з того, що, звісно, хорошо, якщо у вас там після вашого діда чи ще когось там залишився такий об'єктив, да? Можете його використовувати, але в більшості все ж таки приходиться їх купувати там на барахолки, як зачасту це буває, або, ну, на якихось сайтах, де якби продають їх. У моєму випадку саме цей об'єктив мені обійшовся в 50 гривень, але це було 5 років назад, це було на барахолці. Якийсь дід продав чисто так символічно, на, забирає, такий, ну окей, попробую. Такий от у нас Helios. В даному випадку 44М4, четверта версія, їх 6, якщо не ошибаюсь, поправте мене в коментарях. В принципі, яка версія не сильно впливає. Суть цих об'єктивів в тому, що вони жорстко розмивають задній фон, їх використовують як портрет. Ну, в принципі, на цьому все, що вам потрібно знати. Фокусування, як бачите, все тут є. А мінуси в тому, що, конечно, фокусуватись на ньому набагато важче, ніж на сучасних об'єктивах, але, конечно, якість набагато краще, ніж на дешевих об'єктивах, так сказати, сучасних. Звісно, якщо, звісно, купити подорожче, але там і ціна, якби, набагато більш відрізняється від таких. Тому для початківців просто must have. Я вважаю, що в кожного початківця, фотографа чи відеографа повинен бути такий об'єктив, щоб вміти працювати з ним і так далі. Щоб розуміти, що це таке хоча б. І так. Перейдемо до того, якщо ви, звісно, будете його купувати на барахолки чи на якихось сайтах, якщо він до вас прийде. На що треба обращати увагу? Звісно, на Ютубі є більш подробні відео про це. Ну, саме перше, це, звісно, дивитись під кутом, що у нас там поцарапано. Тут в даному випадку тут вони є, такі мікро-мікро царапини, вони ні на що не впливають, ви, в принципі, теж можете брати. Все ж таки, об'єктиви ж, ну, не 10 років назад робились, тому треба до цього також з розумінням відноситись. Також дивитись на просвіт, бачите, прозрачно, щоб не було плям. Бо це говорить, що там може бути цвіль, і її, щоб убрати, оттуда треба повністю розбирати. Ну, це, коротше, бред, тому беріть зразу нормально, без якихось проблем. Це говорить про те, що об'єктив може в вологому якомусь місці їх зберігали, і там якби цвіль появилась, і все вже, коротше. Ну, їх треба відмивати, грубо говоря, ці об'єктиви, цим ніхто займатися не буде, тому краще вже брати зразу нормальні. Зразу по моментам. Як же його підключити до фотоапарату? Да? Для цього є перехідники, я думаю, про це вже, в принципі, всі знають і так далі, зразу догадуються.
Який, звісно, накручується. Тут він накручується, тут він, як бачите, такі різні роз'єми є. На різні фотоапарати вони різні. А на що треба звертати увагу? Дивіться, M42. Це перехідник саме ось до цього об'єктиву. Вони всі однакові, неважно яка версія, вони тупо всі однакові. А от через чорточку, да, і в моєму випадку це EOS.M, це до цього фотоапарату. Якщо у вас M50 фотоапарат, то бінго, ви якраз знаєте, який вам треба перехідник. Якийсь, якщо у вас інший фотоапарат, то, звісно, вам прийдеться погуглити. Пишете M42 і пишете модель вашого фотоапарата. І, в принципі, є вже всі параметри в Гуглі, які вам потрібно, і просто замовляєте з цими параметрами там, на китайських сайтах або ще десь, доволі дешеві, приходять і підключаєте. Ви його накручуєте і підмикаєте до самого фотоапарата. Нічого сложного, показувати не буду, бо я думаю, це і так занадто просто. Все це зрозуміло. Але є нюанси фотоапаратів. В моєму випадку цей фотоапарат і в більшості, але не з усіма таке працює, що якщо ви підключите, да, то він вас фотоапарат попросить цей, щоб ви підімкнули лінзу, тому що тут у нас є, бачите, контакти, які говорять фотоапарату, що лінза надіта. Якщо цих контактів нема, то фотоапарат каже: надіньте лінзу, пожалуйста, тому що я не можу фотографувати, грубо кажучи, да, так, по-простому об'яснив. Тому на фотоапараті вам придеться в налаштуваннях відключити цю функцію, що можна фотографувати без лінзи. На кожному фотоапараті це, ну, там різні налаштування, і це знаходиться в різних моментах, да, на різних точках налаштування. Тому гугліть, який у вас фотоапарат, і прибирайте цей момент. Це другий нюанс, да, так, щоб ви підключили, щоб ви потім не удивлялися, а чому в мене лінза не фоткає і так далі. Фотоапарат не хоче фоткати. Тому що в деяких фотоапаратах є теж такі нюанси, вам придеться погуглити. На деяких фотоапаратах не можна відключати цю функцію, і приходиться купляти перехідник не просто, як у мене металевий, да, такий простий, а з контактами, які якби обманюють фотоапарат, що типа лінза підключена і все таке. Вони стоять набагато дорожче, ніж обичні перехідники. Це щоб ви знали. Також у мене така штучка є, це вже таки по мікронюансам. Основу я розказав. Кришка. Якщо що, ви ніколи не знайдете <laughs> об'єктиви з такими кришками. Це я замовляв віддільно, їх продають на китайських сайтах. Там дешеві 50 гривень теж стоїть. Коштує, от бачите, 52 мм, щоб знали. Який вам примерно треба діаметр для таких лінз. І все. Накрутили і так далі. До цих фотиків ще є фільтри радянські продаються. В принципі, я не бачу у них смисла, їх можна купити по приколу.
Пару нюансів, які я вам розкажу, ви повинні знати. Перше, це самі листочки, бачите? У моєму випадку тут такий шестигранник, 6 кутів. Є більше, в залежності від версії, і образується вже не 6 кутів, а так більш полукруглий варіант. Да? Це говорить про те, що задні боки, там, наприклад, лампочки або ще щось, які будуть розмиті, вони будуть не круглі, а в моєму випадку такі шестиугольні вони будуть. Тому такі нюансики, щоб ви знали. В принципі, на кожну модель можна подивитися в Гуглі, як фотографує кожна модель об'єктива і так далі. Зверніть увагу, що в мене ліпістки, вони, як сказати, тримаються в свою форму. Бачите, я зафіксував, і так воно і тримається. У вас такого не буде, звісно, тому що ви будете крутити цю штуку, а у вас буде просто така дирка. Того, що у мене він чуть-чуть перероблений, я зараз розповім. Не думайте, що <laughs> у вас лінза зломана і ви її там купили поломане. Це в мене просто я покрутив, і в мене вона так зафіксувалась. У вас буде отак, в будь-якому випадку, неважно, будете крутити ви цю чи не крутити. В чому прикол? Зараз розповім саму механіку. Дивіться, у вас буде, бачите, така тут пімпочка є, звичайно. Так, оп, приблизимо. Ось вона. Вона у вас буде виходити чуть наружу. Бачите, я її запихнув, я її зафіксував там. В вашому випадку вона буде чуть висунута. Як працює сама штучка? Ви можете понажимати, і у вас ця штучка буде ходити на ту дистанцію, як ви отут її налаштували. Справа в тому, що, ну, це фотоапарат у мене поломаний. Тут є, бачите, оцей механізм, він ходить. Ось він видно. Я натискаю, і він ходить. Він натискає на цю пімпочку. І тоді, коли ви робите фотоапарат, він так чик-чик, зробив фотку. Да? Тому вам треба зафіксувати, тому що якщо ви ставите фотоапарат, то він у вас ходити не буде. Він буде у вас завжди в налаштуваннях оцих мінімальних, на двоєчки завжди буде. А іноді треба її у вас зменшити, розумієте? І якщо ви будете крутити, все одно він буде у вас в такому положенні. Тому її треба зафіксувати, засунути і зафіксувати там. На Ютубі є російськомовні відоси, як це робиться. Нічого важкого, просто я розбирати не хочу ще раз його. Ну там нічого важкого немає, це кожен може зробити. Для цього всього лише потрібна паста з ручки. Ви відрізаєте такий кусочок маленький, такий маніпунький.
Зараз покажу так. Відкручуєте це все. І просто цю штучку надіваєте на цю піпочку. І там вона фіксується, щоб вона не вилазила. Нічого сложного немає, це 5 минут роботи насправді. Механізм там не сложний, головне акуратненько, не спішить. Открутили собі спокійно. Зафіксувалися, і тоді у вас буде воно отак, в принципі, ходити. Нічого ви там не поламаєте, там ламати мало чого можна. Тому нічого сложного тут нема. В принципі, я розповів всі нюанси для початківців, якщо ви не знаєте, як це все робиться і так далі, щоб ви не протупили. Я все розповів. Ось така штучка виходить. От бачите, саме ця штука взагалі в мене тканина, з неї взяв. І буде у вас така лінза. Так що всім бажаю хороших уловів з такими об'єктивами і купити все необхідне для цього. Все. Всім гарного дня, всім пока. Дякую за перегляд.